Вітаю, шановні глядачі! Вся Україна обговорює запропонований Кабміном законопроєкт про мобілізацію. Чи зобов'яжуть чоловіків ставати на облік та що загрожує тим, хто ухилятиметься? Про це будемо говорити з адвокатом Ігорем Фещенко. Пане Ігорю, вітаю. Давайте почнемо одразу з того, що як ви оцінюєте запропонований взагалі Кабміном законопроєкт про мобілізацію? Які, на вашу думку, норми з нього будуть врешті прийняті, а які можуть бути відкинуті?
Доброго дня, дякую за запрошення. Ну, моя думка така, що ну, мені здається, що все-таки все рівно цей законопроект не буде прийнятий. Я більш ніж про це впевнений, тому що е, він містить дуже багато норм, які не відповідали би можливостям зараз законодавства, а також ресурсів, адміністративного ресурсу, щоб це все втілити в життя, на мою думку. Тобто, наприклад, з приводу термінів служби, яким пропонується вже закріпити в законодавстві, там, що тридцять шість місяців можна служити, і потім вже є це підстава для звільнення, якщо військовослужбовець прослужив цей термін, тобто три роки. Це, на мою думку, в принципі, цілком реально, все окей. Далі, там, з приводу того, що люди з інвалідністю всіх груп можуть звільнятися з військової служби, так само цілком реально. А от вже з приводу того, що кожна особа з інвалідністю, яка там отримувала довідки про непридатність з В Л К, або там або, так, до, до двадцять четвертого року, те, що кожна особа повинна пройти переогляд В Л К, для мене це здається все-таки трошки нереальним, тому що на це потрібно буде витратити дуже багато часу.
З двадцять другого.
Е, і зараз якби Т Ц К не дуже вільні, е, в них мало вільного часу, тому мені здається, що це буде дуже велика завантаженість і це надасть якісь перебої в роботі. Далі там з приводу призовного віку з двадцяти семи зменшити до двадцяти п'яти, також тут якби я не бачу жодних проблем. А далі, що там у нас іде? Ну, причини неявки до Т Ц К, це зрозуміло, в принципі, все окей. А от з приводу оновлення даних, з приводу реєстрів військовозобов'язаних та відповідальності до цих реєстрів і обов'язку для створення кабінету, кабінету військовозобов'язаного,
Угу. Електронного кабінету.
так, для мене це здається взагалі нереальним, тому що, по-перше, як зобов'язати людину е, створити цей електронний кабінет? Ну, по-перше, якщо навіть і цей обов'язок буде прописаний в законі, яка буде за нього відповідальність? Е, відповідальність не передбачена, і таким чином якось притягнути людину до відповідальності неможливо. Плюс е, Якщо вона, наприклад, собі не встановить там цей електронний ресурс, якщо людина не користується таким електронним ресурсом, ну це, в принципі, зараз всі про це говорять, що якщо людина взагалі користується не сенсорним телефоном, а з клавішами просто, то, ну, або, наприклад, вона навіть не знає, не має змоги, як це все зареєструвати, не володіє такими навичками. Так, для мене це дуже складно уявити взагалі, плюс відповідальність за там ухилення від військового обліку мобілізації, і якщо у людини є неявка від, ну, від по повістці до, до Т Ц К, там пропонується таку відповідальність, як за рішенням суду позбавляти права керування, за рішенням суду накладати арешти на рахунки, але не вказано, в яких сумах буде це накладення, чи взагалі ці рахунки будуть заблоковані повністю, чи буде якась межа, в якій людина не може користуватися цими рахунками. Ну і плюс, звичайно, заборона на виїзд із країни, але вона і так, в принципі, діє, це ні, ні для кого не секрет, це не, не так уже складно. Тому для мене дуже важко уявити от саме оці м, міри, до якої, до якої відповідальності і як людину можна притягнути до відповідальності. Для мене це зараз поки не зрозуміло.
А от просто от я як пересічна людина, я от далека від юридичних питань людина, але от я, до прикладу, от я, якщо дивитися на процеси, які відбуваються у нас в державі, я от бачу, що, до прикладу, там, коли там, якщо дивитися там на процес фіскалізації, все одно там електронні сервіси, вони розглядаються як альтернатива паперу. Там, якщо там дивитися на е, трудові книжки, то електронні там книжки, вони там як альтернатива. Або там, до прикладу, там, якщо там от було введено там електронний чек, то все одно там людина може вимагати паперовий. От саме з тих причин, що є там певна кількість людей, яка не користується електронними сервісами, і вони такі ж громадяни, і їх думку також треба враховувати. І от м, у цьому плані там цифровізація у багатьох причинах там тормозиться. А як взагалі, чи возможно, чи можливо взагалі юридично, а, до прикладу, там зобов'язати людину саме там прив'язуватись до електронних сервісів, якщо от виходити з того, що вся філософія цифровізації зараз будується на тому, що це лише як альтернатива паперу, але не заміна паперу?
Я думаю, що все до цього йде, і в недалекому, можливо, майбутньому все буде цифровізовано, але зараз, станом на сьогодні, ем, зобов'язати якось людей діджиталізуватися дуже складно. І <clears throat> тим більше вони ж прописують так, ну, Кабмін запропонував такі правки в закон, щоб як тільки тобі відправили в електронний кабінет повістку, це вважається фактом отримання твоєї повістки. Але ж тобі ще потрібно зареєструватися, ти можеш не побачити цю повістку, тому що згідно правил законодавства по отриманню там кореспонденції або різних документів від різних органів, то в тебе виникає тільки цей момент, коли ти саме доказ того, що ти отримав, От тільки з цього моменту в тебе настає якась відповідальність. Тобто, якщо ти не отримав, якщо вони там відправили тобі на пошту якусь повістку або якийсь документ, ти її не побачив, не отримав, в тебе не виникає зобов'язань, по суті.
А які, на вашу думку, реально от, з, з тих, що зараз обговорюються, там санкції, можуть бути введені у відношенні до ухилянтів? Ну, до прикладу, там, я не знаю, чи можна там позбавити людину права керування автомобілем, якщо вона ухиляється, там, а чи, або там відмовити її в обслуговуванні банками. Бо, до прикладу, там, ну, та, такі теми обговорюються, от, але ж там про це там також кажуть, що там це в правовому полі важко врегулювати через те, що там рівність людей порушується.
Ну, от дивіться, насправді у нас і зараз є такі види відповідальності, такі стягнення, як, наприклад, блокування рахунків, арешти на рахунки. Також у нас є такі види стягнення, як там обмеження у праві керування, також є обмеження в праві виїзді за кордон. Воно це все зараз передбачено, але воно передбачено в конкретних деяких випадках. Наприклад, якщо там чоловік не сплачує, ну, людина не сплачує аліменти, його можуть позбавити права керування, якщо це там злісна несплата аліментів. Так само, якщо у вас там будь-який штраф або якась заборгованість, вона пройшла суд, або там постанова чи вимога з податкової, вони подаються в Державну виконавчу службу або до приватних виконавців, і вже виконавці через банк накладають арешти, але вони накладають арешти в межах певної суми цього заборг... цієї заборгованості. І що саме цікаво для мене, ем, наскільки взагалі можливо, ну, вони ж пропонують е, через суди накладати оці е, види відповідальності. Але зараз суди і так дуже завантажені, так, навіть перевантажені, дуже багато справ, тобто не встигають, і невеликий зараз кадровий ресурс е, в судах, тому що працівники там, е, чесно кажучи, для, ні для кого це не секрет, що отримують невеличкі зарплатні.
Перенавантаження. Угу.
І зараз ще додати певний такий, можна сказати, ну, штамп із справ, новий, там, велику кількість таких справ передати зараз в суди, я більш ніж впевнений, що, ну, просто система вся зламається судова. Ще й плюс е, потрібно буде змінювати там процедури саме з виконавчої служби, хто буде виконувати ці е, всі рішення судів. Тобто зараз для мене, якщо й навіть і оці всі обмеження і види відповідальності їх приймуть, вони вступлять в дію, ну, мені здається, що щоб нормально вони зафункціонували, то це десь ще мінімум рік-два треба, щоб прийшов.
А перезавантаженість судів, просто щоб пересічним людям, от, що я правильно розумію, це означає, що е, не тільки, грубо кажучи, от конкретно цей прошарок справ буде тормозитися, але в цілому це на судову систему е, вчинить навантаження і в цілому на е, про, про процеси, які розглядаються з судами загалом. Чи це стосуватиметься лише цих справ е, з санкціями проти ухилянтів?
Ні, це стосуватиметься всіх видів справ, це дуже сильно вплине на всі справи. Тобто, наприклад, зараз, от як ви кажете, йде такий прошарок справ в суди, в якийсь конкретний суд заходить, і там уже є справи. Наприклад, хтось там судиться за виплату заробітної справи. Це вплине заробітної плати, це вплине, от нові справи дуже вплинуть на розгляд інших, які вже були справ, і вони будуть дуже сильно затягуватися. Якщо зараз у нас по строкам в судовій системі дуже все складно, то іще з новими видами відповідальності, з цими судовими справами, з новим видом судових справ у нас, ну, буде ще гірша ситуація.
А просто, щоб вже от остаточно розуміти, я так, я правильно розумію, що механіка взагалі, от якщо так цю модель е, розглядати, механіка така, що е, буде от встановлюється певний факт, що людина ухиляється, потім йде звернення до суду, але людина ж може апелювати, потім суд вищої інстанції, до прикладу, вищої, і весь цей час людина, вона з водійськими правами, і вона очікує рішення, коли її позбавлять. Чи вона вже без прав і просто буде роками судитися?
Ні, в будь-якому випадку є порядок оскарження, порядок там отримання документів, це можуть бути відкладені судові засідання не один раз, тому так само, от ви правильно вказали, що все-таки вони можуть ці справи затягнутися надовго, потім виконання їх може затягнутися надовго. Ну, тобто я не бачу тут зараз дійсної можливості, щоб ці справи розглядалися і виконувалися, тому що це плюс це ще ж потрібно буде взаємодіяти Т Ц К із судами. Це ще новий кадровий ресурс, це фінансовий ресурс. І, в принципі, зараз у нас є ж, там вони також нові види відповідальності, це якщо людина не з'являється до військкомату, і якщо вона зараз в моменті порушує правила військового обліку, там складають постанови на цю людину, то людину можуть вже затримати і доставити до Т Ц К чи поліції. Тобто такі повноваження для поліції і Т Ц К зараз вони переводяться на новий рівень цим законом також.
Дуже дякую, пане Ігоре. Дякую вам за такі розгорнуті роз'яснення і за те, що знайшли час поспілкуватись. Та дякую вам за це інтерв'ю.
Так, дуже дякую вам. До побачення.